Доброго дня, з вами Аndroid українською. Сьогодні розглянемо гру, яка має назву Air Attack. Даний, дана гра аркадна — це звичайний скролінговий шутер. Доброго дня, з вами Аndroid українською. Сьогодні ми розглянемо гру, яка має назву Air Attack. Дана гра — це просто скролінговий шутер. Нічого унікального в даній грі немає, все вельми просто, є місії, які ви виконуєте. За кожну місію ви набираєте бали, за бали ви купуєте ось військова фабрика, ви купуєте покращення. Ось перегляньте, купуєте покращення. Далі після покращення повертаєтесь знову на базу і проходите рівні. Гра, хоч і змінюється бекграунд, малюнок, але нічого доволі, доволі такого унікального тут немає. Звичайна стрілянина. Чесно кажучи, що бачив і стрілянину і набагато кращу, ніж тут нам пропонують. Є кілька локацій, в кожній локації ви проходите певні зони, певні міста, і потім знову ж таки повертаєтеся на базу і купуєте покращення. Ну, в даний момент у цій грі стоїть максимальне покращення, і в принципі ви можете, можна просто спостерігати, які ж будуть тут перешкоди з'являтися. Найкраще положення під час гри — це ось тут посередині внизу екрану. Це якщо у вас куплено багато покращень, то в даному місці ви можете просто перебувати і не перейматися, що вас, ваш корабель пошкодять. Після того, як ви збиваєте літаки, ви бачите монети, ви можете купувати монети, і це є кошти для того, щоб придбати апгрейди. В кінці кожного рівня є бос, боси не складні для проходження, тому, в принципі, не купуючи багато поновлень, ви можете спокійно проходити певну частину рівнів. Але все рівно ж таки потім вам таки знадобиться або купувати покращення на Play Market, або ж проходити кожен рівень знову і знову по декілька десятків разів. Але принаймні, принаймні, якщо у вас телефон е, не досить, наприклад, новий, то дана графіка вельми прийнятна для грі на двоядерних смартфонах із оперативною пам'яттю п'ятсот дванадцять мегабайт або один гігабайт. Ну, а звичайно, за смартфони, які чотириядерні чи оперативка значно більша, то однозначно дана гра буде просто в народному літати на вашому девайсі. Хто не грав до такі ігри, звичайно, вона покажеться вам дуже цікавою. Але є набагато кращі ігри, де нібито є одноманітний сюжет, але ігри, ігри вони затягують. Ви по декілька десятків разів проходите рівні, щоб зароба-, за-, за-, заробити бали, щоб потім купувати покращення. А, але ця гра після проходження, наприклад, трьох рівнів вже не викликає ніякої практично зацікавленості. Я думаю, що розробникам треба внести якісь зміни в гру, можливо, поставити нових, е, там, босів чи що, що інше, або, наприклад, е, міні-, змінювати не лише зброю, амуніцію, але й змінювати самі літаки. Ну тут, звичайно, треба вже потім знову ж таки переробити, е, сам, саму гру, щоб, е, наприклад, от як зараз, коли куп-, закуплено все, вже практично не цікаво. Для цього і все ж таки навіть при даній амуніції потрібно, щоб якісь, якась складність була. Тобто з'являлися, е, суперники, наприклад, перешкоди, літаки або знизу, або збоку. Не лише всі перешкоди будуть йти зверху. Дана гра в золоту колекцію ігор на Android не буде внесена, вона буде просто знаходитися в плейлисту, плейлисті, е, під назвою просто ігри для Android українською. Завантажити гру можна буде, якщо ви зайдете до о-, е, у описі, е, під відео, або ж у нашому блозі, е, Android українською. Всього найкращого, дякую.